Привіт! Сьогодні ми будемо говорити про біль, а біль у фітнесі, біль в житті взагалі, в принципі. Що це таке, на що він нам здався і чому ми так прагнемо взагалі, щоб боліло, щоб пекло, щоб були якісь такі відчуття, які на межі. Так? Всі ми чули цю фразу «no pain, no gain», що по суті говорить про те, що про сам процес. А, мікроволокна рвуться, на місці розриву а, ростуть більш а, сильніші м'язи, да, робиться такий шов, начебто збільшується об'єм м'язів і так далі. Ну, це щоб простіше було зрозуміти. І, ясна річ, це супроводжується болем, тобто є неприємні відчуття, ми знаємо це як кріпатуру, і, а, власне, окей, всі до цього звикли. Але давайте чесно, без цього всього наукового, угу, а хочеться, щоб боліло. Коли болить, відчуваєш, відчувається якась особлива приємність. Так? Коли болить, а, зараз говоримо тільки про тренування, про інші аспекти, трішки згодом пізніше. Але на, на, на зараз ми говоримо про те, що ми отримуємо під час тренування задоволення від болю. Якщо не пече, якщо не болить, таке враження, наче не дотренувалися. Ну, є такий момент, що ось навіть якийсь кайф неповний, тому що десь там а, щось не доболіло. Що ж таке відбувається в тілі, що нам потрібен цей біль? Цей момент відчуття ейфорії після того, як болить, пов'язано з тим, що під час а, відчуття оцього печіння болю відбувається сплеск м- нейронних, гормональних і психологічних механізмів. Тобто вони тісно переплетені, і це така база насолоди. А, поясню простіше. У оргазму і у болю одна база. Тобто, відчуваючи біль, ми відчуваємо те саме, що дуже схоже на оце пікове задоволення, коли нам здається, що все, ми на небесах, якраз зараз. А, спільні нервові шляхи болю та задоволення пояснює ось такий ефект. Ми прагнемо болю, тому що за ним а, іде а, перетин а, певних процесів, які дають нам ефект оргазму. Що це таке? Це гіпоталамус, це лімбічна система і це певна, а, певна, певна ділянка мозку.
А, вони, ці центри керують реакцією виживання і, звичайно, болю і насолоди. Тобто у нас виходить, що а, запалюються певні ділянки мозку а, при а, задоволенні, і вони створюють змішану реакцію. Біль а, вони як компенсують після, після приємно, після болю стає приємно, тому що гормони нейтралізують а, певні відчуття. Ну, певна кількість, тобто всплеск іде гормональний, щоб заглушити цей біль. І ми відчуваємо ейфорію. Простіше підсумовую, ми отримуємо біль, організм з ним справляється і компенсує його, тобто заглушає біль гормонально. В результаті ми отримуємо задоволення від того, що у нас щось боліло, а ейфорія такий наркотичний, легкий, да, як морфій. Тобто ми в результаті отримуємо від тіла нагороду за те, що ми, нам боліло. Ендорфін сам по собі, він природній опіоїд, і таким чином виходить, що при тривалих фізичних навантаженнях, тренування, оргазм, сміх, гостра їжа, ми отримуємо викид ендорфінів. І оці всі чотири елементи, вони схожі. Ви можете навіть зробити експеримент і спробувати це на собі, перевірити мої слова. Це дуже-дуже легко перевіряється. Це так назва, це називається нейрохімічна компенсація, якщо науково, науковою мовою, але ми не будемо, я не люблю цього робити, краще пояснювати якісь речі простими словами, щоб було зручніше зрозуміти. Um, а, до речі, ще ось подивилася, підглянула, у мене написано, після, що такий же кайф після холодного душу, да, коли нам спочатку такий <gasps> дихати важко, а потім таке легке задоволення, це теж так само працює. А, знову ж туди ж, до цих всіх чотирьох проявів ще ось можна холодний душ. І а, деякі сексуальні практики. А, іноді є легкий біль, і він підсилює а, відчуття. І ми дуже часто прагнемо таких практик, які в результаті а, дають нам просто космічні відчуття. Що ж ще у нас взагалі, а, ми розглянули таку фізично-оргазмічну а, аспект болю, фізично-оргазмічний. Є ще, звичайно, психологічна інтерпретація болю. А, це контекст. Завжди це біль – це якийсь контекст, в результаті якоїсь ситуації ми отримуємо а, Щось, да? Коли нам болить, мозок очікує на те, що це чимось закінчиться. І м- інтерпретує його як безпечно. Тобто, якщо це не зашкал, то це якийсь певний а, варіант стимуляції до задоволення. Наприклад, м- а, пірсинги, татуювання, а, якісь болючі масажі, якісь м, холодні ванни, а, кріосауни. А, він дає відчуття болю, яке стиму-, яке стимулює потім задоволення. Наш мозок до цього звикає, і він пригнічує реакцію на біль з часом, звичайно, і лишається кайф від інтенсивності, вдумайтеся. Тобто, через деякий час ми тим, що чому важко зупинитися робити пірсинг, чому важко зупинитися робити татуювання, чому ти звикаєш до а, отаких речей, та? Тому що з часом це сприймається вашим тілом, вашим організмом як стимуляція до отримання задоволення. Ну, прикольно, да? Кайф. Це от такий от варіант інтерпретації болю. І ми, звичайно, звикаємо, хочемо ще більше, краще, інтенсивніше, щоб отримати отой, оту віддачу в результаті. А, є ще у болю соціальні і культурні фактори, звичайно, тому що нікуди вони не дива-, не, не, не діваються. Дуже часто а, випробування а, – це біль, а потім, після того, як ми проходимо це випробування, ми отримуємо нагороду. Ну, військові, так, то дуже часто. А, це стає якоюсь змістовною подією витримати якийсь певний біль. Витримав мужик там, не розк-, не розклеїлася, класна, крута баба, сильна, да, от такі от речі. Я витримала, я зможу, я витримав, я можу. А, такі речі, а, це підвищує самооцінку, це підвищує відчуття контролю, ну, формує якийсь такий образ а, непереборності. Я не знаю, а, чи виникають до, до цього у вас запитання, тому що я зараз з точки зору кажу своєї практики, я бачу це кожен день, і на зараз, от зараз <laughs> відповідаю на це запитання, чи взагалі на цю тему, і я задумалася, чи взагалі це нормально? Ну, для нас біль – це окей. А взагалі, чи це в, в нормі? Ну, це, мабуть, до психологів запитання, тому що парадокс болю, Виявляється для нас нормально. Діти не терплять біль, собаки не терплять біль, тварини не терплять, вони собі не роблять тату, вони не намагаються зробити так, щоб їм боліло. А для нас це ок. Чи не дуже? Треба розібратися в цьому. Тому що е, от сучасні ем ер те-дослідження говорять про те, що при болі задоволення активуються одні й ті ж самі зони. Е, і ключовим фактором є емоційне сприйняття, да, оцього стимулу. Тобто ми всі наркомани, по суті. Ми е, залежні від цього відчуття ейфорії, яке дає нам біль. Жесть! Ну, якщо так розібратися, то ми знайшли, ми, по суті, всі залежні від цього відчуття. Ті, хто тренуються в залі, ті, хто, до речі, хочуть емоційного болю. Зараз ми до цього а, під, під, підійдемо. Тобто у нас є момент, який говорить про те, що а, емоційна біль, вона теж дає таку штуку. І от ми недавно говорили про аб'юзивні відносини, аб'юзивні стосунки. Так тут те ж саме. Який момент в аб'юзивних стосунках? То, що е, гойдалки, то погано, то добре, то погано, то добре, і ми е, отримуємо від цього задоволення, від ейфорії, коли добре. Нічого, перетерпіли біль, окей, але буде ж добре, буде класно, буде на руках носити, буде все прикольно. І оце цей принцип гойдалок, він працює, виходить ускрізь. А, ще не договорили, я думаю, що дуже цікавий, цікава тема – це секс і біль, тому що я думаю, всі задавалися цим запитанням, чому а, оцей еротичний біль один із найцікавих, найцікавіших прикладів, а, актив, активізує дофамінову систему сильніше. Тобто цей біль, який там ви дозволяєте собі з партнером, ну, я кажу про допустимі рамки, він сильніший, ніж звичайна стимуляція, і він дає а, кращий а, результат. А, і, ну, тут, звичайно, куди ж тут без Фрейда, який вважав, що е, біль – це тіньова зона лібідо. Ну, а Юнг там, в принципі, підтверджував його теорію просто своїм, своїми словами. А, виходить, ну, якщо так підсумувати, що найкращі оргазми – це не про тіло, а про а, дозвіл собі боліти. Виходить так. Тим більше, що, а, до речі, а, цікава штука в ході підготовки до цієї лекції, а, звичайно ж, розклала оргазм на складові, і виходить, що оце саме в момент оргазму ми, у нас прям ціла система задоволень. Мало того, що гормони танцюють, тобто дофамін, окситоцин, ендорфін, пролактин, норадреналін і серотонін. А вони всі це сплеск, це одночасно гормон винагороди йде, гормон а, прихильності довіри, відсутності страху, насичення, а, баланс а, між збудженням і розслабленням. Це оце одночасно все, уявіть собі, викидається в, в тіло. А, крім того, серцевий ритм, кровотік а, збільшується, пришвидшується, м'язи ритмічно, ритмічно скорочуються, піт, дихання, ми дихаємо частіше. А, іде потім лег, різке розслаблення. Уявіть собі, всплеск і розслаблення максимальне. Ну, ви знаєте, як це виглядає на практиці, але якщо розкласти оце все, то це виходить еволюційний механізм винагороди. Спочатку а, якась робота на піку, потім всплеск всього задоволення, який тільки можливий, і розслаблення. Вогонь. Ну і, звичайно, е- такі речі трішечки ледь, ледь нагадують, як оргазм, це музика, це творчий екстаз, це якісь медитація, ну, медитація не знаю, або екстремальний спорт. От такі схожі а, дають емоції, а, і отак же працює тіло, як от зараз при оргазмі. А, в ході, звичайно ж таки, цієї підготовки цієї лекції зіткнулася з поняттям таким, як аноргазмія, коли не відчувають оргазмів. І там взагалі дуже велика кількість усього намішана, і там працюють, звичайно, і гормони, або якийсь дисбаланс гормонів. Там психоемоційний стан, мозок дуже сильно впливає, мозок не дозволяє, може не дозволяти. Психологічні установки. Я не можу, і ряд причин, чому я не можу, виховання, там, там якісь впливи зовнішні і так далі. Партнерський аспект, можливо, страшно відчувати себе такою, як ти є, можливо, страшно проявлятися, а потрібно бути гарною, потрібно бути красивою, потрібно, що там, щоб там ніде нічого не вилазило і так далі. Можливо, про це більше думаєш, ніж про задоволення. І, але відсутність оргазмів – це не вирок, це просто сигнал, на який треба звернути увагу і зрозуміти, в чому причина, чому так, а не інакше. І, як правило, це, мабуть, довіра і оці речі, що потрібно завжди виглядати красиво, гарно і а, на показ, та, тому що треба, а, самка має задовольнити самця першим ділом, а потім уже як, як вийде. Ну, херня, звичайно, вибачте за, за це слово, але у тридцяти відсотків жінок ніколи не буває оргазму, в принципі. З технічних причин, та й сонце мене вже вбило просто. Маю, мала пересісти, е, вибачте, і про що ми говорили? Про е, те, що у тридцяти відсотків жінок ніколи е, нема, не було оргазму. Тобто вони не знають, що це таке і взагалі з чим його їдять. Сумно, сумно, але факт. І, м- і це теж про, про те, щоб дозволити собі задоволення, про те, щоб задоволити собі відчувати біль, бути відвертою і говорити про якісь свої уподобання, як є. Дуже часто ми цього собі не дозволяємо і, власне, як результат, маємо якісь такі речі, про які, знову ж таки, соромно говорити, тому що більша частина жінок навіть це не обговорюють. І мені е, згадується, знаєте, я <laughs> за першим фахом, е, у мене спеціальність міжнародні відносини. І колись я дуже давно вчила французьку мову, нам показували чисто французькі фільми. І я то пам'ятаю момент, коли мали, е, е, мали якісь дії зробити, щоб е, був принц у короля, да? Отак, викрутилася. Е, і от просто принцеса лягає і каже, я готова. Я тоді ще в шоці була від побаченого, але, мабуть, і зараз це дуже доречно сказати, що дуже багато жінок а, так сприймають цей процес. Але повернемося до нашого, до нашої теми – біль, зокрема у фітнесі. Чому це так? Чому ми сприймаємо його як норму? І, власне, ми проговорили вже майже все. Тобто біль, після болю йде задоволення. Ми до цього звикли, ми з цим змирилися, ми так сприймаємо це як норму, тому що у болю і оргазму одна, одна база. І на противагу згадаю, що тварини так не роблять, діти так не роблять, то чому ж ми, дорослі, це сприймаємо за норму? Чому не можна отримати задоволення і, наприклад, від музики, від того ж самого сексу, про який ми вже говорили, від смачної їжі, від помірного тренування. Да, я розумію, що якщо ми хочемо, щоб збільшилась м'язева маса, то нам без кріпатури нікуди, тому що так воно відбувається, так росте м'яз.
Чому ж все рівно ми сприймаємо біль як окей? Особливо емоційний біль, тому що проговорили і це також, ми дуже часто о, бажаємо страждати. Страждання нам дають о, відповідні емоції і відповідний вайб. Ми ніби розвиваємося в, в болю, та? Тобто ми отримуємо біль, переживаємо його, стаємо міцнішими, а, йдемо далі і пишаємося собою за це, тому що ми пережили якусь кризу, ми отримали нагороду за це, і м, от ми молодці, ми йдемо далі, ми прожили цей досвід і, і кайф. З часом цього кайфу стає недостатньо, нам треба більше, краще, ще глибше. Думайте, як хочете про ці слова. І, і от виходить, що в якийсь момент нам все мало, недостатньо, татуювань мало, проколотих ушей мало, мало емоційного болю і втрачається сенс життя. Подумайте про це. Пишіть, що вам сподобалось, не сподобалося, які речі можливо розкрити більше з будь-якої точки зору, тому що це рубрика питання-відповіді, ви можете запитати будь-що. Звичайно, я спочатку буду говорити про фізичний компонент. Звичайно, буду говорити про те, як це відбувається в нашому тілі, реакція і так далі. Можливо, щось спростую, можливо, ще більше ускладню для вас. А, але мені подобається ця рубрика, тому що а, ну, я, наприклад, я намагаюся розкривати досить спірні питання і речі, які, можливо, важче, вони не такі популярні, але мені заходять і мені подобаються такі головоломки. Я шукаю постійно якусь інформацію, намагаюся зрозуміти, розкрити, десь знаходжу для себе цікаві речі, для вас цікаві речі. І мені дуже хочеться пізнавати далі, більше, і те, до чого, можливо, раніше я не, не звер... на що не звертала увагу. Тому дуже-дуже з нетерпінням чекаю ваших питань. Я ними прям, я від них отримую задоволення. От в мене підйом такий, коли ви задаєте запитання, я на нього шукаю відповідь, знаходжу її, і в мене прям такий вау, знайшли, є відповідь на це запитання. Так що, дорогі мої друзі, запитуйте, знайдемо відповідь разом і до зустрічі!